Ми завжди шукаємо своїх. Знаєте, от ми шукаємо своїх, схожих по менталітету, схожих по погляду. Дуже часто люди, які різняться із нами за цінностями, вони на співбесіді завжди проявляються рано чи пізно. Чи були в нас помилки найму, скажімо так, були звичайно. Є люди, які інтегруються дуже класно в компанію. Є люди, які не приймають цінності нашої компанії, бо здається, що на вході це простіше. Коли ти починаєш працювати в цій культурі і розумієш, що це не поверхневі речі, а це прям глибинно інтегрована культура, то люди є, ну, умовно, ідуть із компанії, бо для них, в них трошки інша призма була, трошки інші були очікування. Хоча ми на співбесіді відразу говоримо про, про ті речі, з якими ми живемо щодня. От ми говоримо про те, що ми динамічні, швидкі, цікаві виклики, складні виклики. Тобто ми не говоримо про те, що все дуже просто і легко, ми говоримо про те, що працювати потрібно буде із повною віддачею, але взамін ти отримаєш класну культуру, класне оточення, дуже цікавих людей навколо.